Незламна країна, незламні українці, повертаємося знову до наших розмовних студій. Дякую всім глядачам, хто долучається до нашого стриму, хто стежить за п'ятим каналом. Певен, що вам завжди з нами цікаво, оскільки наші гості, експерти – це фахові люди. Зараз з нами буде Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії Південного напрямку. Радий бачити, Сергію, привіт.
Ну, вітаю, друже.
<clears throat> Давай про наслідки ранкового обстрілу чи нічного обстрілу по Одесі. Що зараз відомо?
Все було, як завжди, у росіян. Терористичний скрепний час, четверта година ранку, ворог атакував балістичною ракетою, попередньо це «Іскандер-М». Я думаю, що якраз ця інформація вона і підтвердиться, тому що саме цією балістикою ворог атакує з території тимчасово окупованого Криму, а також керовані авіаційні ракети. Тут варіант або Х п'ятдесят дев'ять, або Х шістдесят дев'ять, чотири було таких ракети. Зразу хочу відзначити, що наші сили протиповітряної оборони відпрацювали максимально по цих ракетах, три з них було знищено. Балістика, на жаль, це питання проблемне. Сьогодні наша проти... протиповітряна оборона, на жаль, не може перехоплювати балістику. Сподіваюся, ті рішення, які будуть прийняті, і особливо їх реалізація щодо надання сучасних систем П П О, все-таки буде зачіпати вже і південь нашої держави. То, власне, є влучання. На жаль, ворог атакував припортову інфраструктуру Одеського району. Двоє людей, на жаль, загибли. Це водій вантажівки і водій працівник складу, тому що було влучання в складські приміщення, є пошкоджені автомобілі і, власне, пошкодження цивільного теплоходу. Вахтовий матрос, він теж отримав поранення, зараз знаходиться в медичному закладі, і стався витік рідини з теплоходу технічної. Зараз наслідки ліквідовуються, сподіваюся, що без великої загрози для екологічного стану навколишнього середовища. Так що ворог це постійно робить, фактично кожного дня Одесу обстрілюють, і вчора вдень була також атака, ворог атакував прибережну зону, знову використовував балістику. Слава Богу, вчора не було у нас ні влучань в об'єкти відповідні, не було постраждалих. Але вночі, от навіть під ранок, уже бачимо, на жаль, така, таке сталося.
А що з енергетикою в цілому зараз в регіоні? Наскільки складно або не складно, можливо, вдається долати ці от негоди із відключеннями, і чи якісь перспективи з ремонтами хоча б відомі?
Ну, я скажу так, що у нас діють ті графіки, відповідно, які оголошує ДТЕК або Укренерго. В принципі, треба сказати, що дотримуються енергетики цих графіків. Вони різні за часом, звичайно. Є ситуації по різних об'єктах, перш за все, пересічних громадян, коли по кілька годин немає електроенергії, але намагаються генерацію максимально всім розподілити. Звичайно, складно.
Це теж треба розуміти. Прилаштовуємо своє життя, відповідно, цивільні, військові під такі графіки. Що стосується критичної інфраструктури, то зрозуміло, що вона не відключається, максимально зберігають її стан підживлення. Ну, а власне, якщо, не дай Боже, що трапиться, то є альтернативні джерела енергетики саме для критичної інфраструктури, не допущено жодних відключень, там лікарень, пологових будинків, там ще якихось таких важливих об'єктів. Все тримається. Ну, досвід уже у нас є, на жаль, такий воєнний досвід, але він допомагає в вирішенні всіх цих питань. Звичайно, складно, є проблеми зі зв'язком, відповідно, коли е, Світлана йде, але тим не менше виходимо з ситуації максимально, скільки це можливо сьогодні.
Не можу не обійти тему е, скандальну, яка була не так давно в Одесі. Це оцей от неприємний інцидент з фітнес-тренером, який наївся борщу і послизнувся, а, коли ображав наших військових. Е, мені, чесно кажучи, е, ну, мені було неймовірно прикро і боляче бачити цей діалог. А з іншого боку, було приємно бачити, що покарання таки е, надійшло до цього фітнес-тренера одесита, який е, чомусь вважав, що наші військові – це от якісь люди другого сорту. Але питання в іншому. Добре, що відреагували хлопці військові з Одеси, але прикро, що не відреагувала в, в цьому випадку поліція. І чи тепер військовим доведеться щоразу заступатися за своїх, коли от такі от, е, е, не знаю, перекачені бодибілдери, не знаю, там, можливо, вони з мізками не все гаразд, будуть дозволяти собі такі речі в бік тих, хто прийшов, пройшов війну і от зараз от просто, що називається, підвернувся не під руку.
Ну, власне, наскільки ми розуміємо, ситуація складалася таким чином, що це навідалися до цього фітнес-клубу працівники центрів територіального комплектування з відповідними завданнями, які вони виконують. І ми знаємо, що сьогодні надзвичайно багато людей, військовослужбовців, які виконують ці обов'язки, це хлопці наші побратими, які отримали поранення, які залишаються у війську, але вже не можуть виконувати завдання на нулі. Я думаю, що вони були б раді більше там працювати, ніж вислуховувати те, що інколи, м'яко кажучи, доводиться вислуховувати. Ситуація неприємна. Не хотів би, щоб, знаєш, розглядали ситуацію так, що потім цей фітнес-тренер отримав повістку, його там відвезли до відповідного Т Ц К на В Л К. Я думаю, що він пройде В Л К, ну він фітнес-тренер, тут, думаю, здоров'ям все нормально, щоб люди на цьому акцентували увагу, тому що такі, скажімо, інформаційні, ну, навіть вкидання їх назву, вони були, а що це тепер армія покарання? Ні, не покарання, треба пояснювати першу причину. Людині прийшли вручити повістку. Мав виконати закон і йти, поїхати самому чи проїхати з працівниками Т Ц К. Я взагалі, знаю, що ця тема мобілізації, коли виникає, на сьогодні. Люди добрі, згадайте двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли було оголошено повну мобілізацію. То треба тоді було всім брати ноги в руки, йти і перевіряти себе на облік або ставати на облік. З іншого боку, там і Т Ц К, можливо, не допрацювали того моменту, тому що багатьох відправляли людей з різних причин. Тому, звичайно, має бути покарання за такі випадки, але це покарання згідно чинного законодавства, ніяк не розглядати покаранням тим, що його відправили до В Л К, до Т Ц К на В Л К. Його б і так відправили, він отримував повістку. Армія не покарання. Ну, ми всі розуміємо, що поруч має бути людина, яка не скаже тобі, що і тебе сюди не відправляли, бо вона вже опиниться в такій самій категорії військовослужбовці. І це змінює світогляд. Насправді, це до цього риторичного, насправді, не риторичного питання, коли закінчиться війна. Коли кожен громадянин України, кожен, навіть ті, що за кордон, повтікали або виїхали, зрозуміють, що війна, вона стосується кожного, бо це геноцид української нації, от тоді ми в цій війні дійсно
А,
переможемо щонайшвидше. Максимальна концентрація. Тому так.
знаєш, я слухаю тебе, я розумію справедливість твоїх слів, вони абсолютно руками і ногами підтримую, як то кажуть, але з іншого боку, я дивлюся на, знову ж таки, ситуації в інформаційному аспекті. Да? От ми бачили ці жахливі обстріли росіянами Охматдиту, Кривого Рогу, Дніпропетров, Дніпра. І а, наступного дня з'являються інстаблогери, які починають співати пісеньку, таку, знаєш, а давайте миритися, а от незрозуміло, що буде. Це люди з мільйонними аудиторіями, це люди, яких в тому числі такі фітнес-тренери наслухалися. Я що, знову викликати військових, щоб цих інст- ін- інстаблогерів, не знаю, до тями приводили, тому що вони дуже швидко в повітрі перезуваються. Наступного дня, коли побачили хейт з цього приводу, ой, слухайте, ми не те мали на увазі, ми зовсім інше мали на увазі. Ну, ми не можемо в цій ситуації постійно покладатися тільки на військових, щоб, умовно кажучи, от хлопці там втомилися напередку, поранені, прийшли в Т Ц К і тепер ще мусять, мусять наводити порядок і з фітнес-тренерами, і з фітнес-блогерами, з ким завгодно. Ну так же не повинно бути, як мінімум.
Абсолютно вірно. Я думаю, що в державі є достатньо інструментів, юридичних в тому числі. Кажу юридичних, вже не кажу про інші, про кару небесну, так, як у випадку з фітнес-тренером. А, коли можна з такими блогерами, не хочу не слово це говорити, з блогерами, боротися і карати. Тут не просто треба сказати, ай-яй-яй, більше так не роби. Тут треба, щоб було покарання, тим більше дійсно величезні аудиторії і е, хочемо ми того чи ні, але певним чином на якусь частину з них вони впливають, і потім маємо і питання відповідно з мобілізацією, в тому числі, або е, там танцюльки на кістках і так далі, тому подібне. Тому е, я, можливо, не, не дуже популярні речі кажу, має в цьому плані бути і воєнна цензура обов'язково, тому що ну, це вже за край виходить, коли е, Ну, я розумію, що людина має відпочити так під час війни, але танцювати на кістках, ну, за це треба дійсно нагодувати борщем, і не дай Боже, вона послизнеться. Я коректно сказав?
Абсолютно. Абсолютно. Я думаю, що такого борщу має бути дедалі більше.
Я сподіваюся.
Бо як ще інакше, якщо, якщо, як інакше, якщо людям не доходить просто, і люди втрачають зв'язок з реальністю, і люди починають міряти це все за якимись мірками, а, які дуже сильно чомусь вписуються в ідеологію російського рашизму, в їхні, в їхні постулати, посили.
Тільки так.
А потім ми дивуємося, а чому Росія на засіданні Генасамблеї ООН після цього, значить, дійства влаштовує обід із котлети по-київськи. І туди приходять дипломати, які, от, власне, тиснуть руку Небензі, сідають за один стіл, чавкають, їдять котлету по-київськи. Ну, росіяни стюбуться тупо з усіх. А ви, ми, виходить, ну не ми, а от ці люди, виходить, так ведуться. І росіяни через цих людей, через цих інстаблогерів починають, продовжують далі промивати нам мізки. Не нам, нам мізки вже промити неможливо. Але от
Так, абсолютно вірно. Якби ці блогери, знаєш, говорили про те, що просто проводили паралелі, і це було б дуже правильно з їхнього боку, і це був величезний внесок в нашу майбутню перемогу. Під час Другої світової війни прекрасно пам'ятаємо радянський плакат і оце відоме «Убій німця», я спеціально мовою окупанта, «Убій німця». То після, та ну що після Києва, після кожної трагедії, а в Одесі сьогодні не трагедія, коли дві людини загинули від цієї клятучої ракети. Трагедія. Дві сім'ї, як мінімум, втратили когось. Одеса втратила людей. Причому це люди, які заробляли для держави бюджет, тому що це припортова інфраструктура, там, людина працівником на вантажівці, на складі. То е, напрошуються паралелі. Я не буду зараз казати «убий» і так далі. Це очевидно, хоча б натякали на це. Знищ ворога, можна так сказати. Не вмієш знищувати ворога, дай набої, допомагай з тими набоями. Оце був би внесок. Тоді б люди розуміли, що іграшки закінчилися давним-давно. А у нас, у нас на базарах танцюють під російську попсу, а потім ми дивуємося, а як же так, а як же так? І це емоції. Але скажу чесно, без емоцій. У мене жодної емпатії до окупантів, до цього всіх закликаю.
та яка може бути емпатія до тих, хто сьогодні знищує наших українців сотнями і щодня? І ми бачимо, що зараз зі Часового Яру зробили, і що робиться зараз в Торецьку, в інших містах.
Так.
Ну, ми, ми... Про яку емпатію ми можемо говорити? Але, бачиш, ідеї міра, ідеї переговорів, вони якось так потихеньку-потихеньку починають приживатися. І е, найбільше, що вражає, що навіть через західну пресу, здавалося б, для нас демократичну, е, яка, ну, як мінімум, фактчекінгом займається, з'являються анонімні, знову ж таки, інформація, анонімні джерела про те, що от Україна ніколи не виграє в Росії, Росія така могутня, що просто капець-капець, бійтеся всі Росію. От останнє повідомлення з Нью-Йорк Таймс у вівторок, дев'ятого липня. Неназвані американські чиновники, співрозмовники говорили на умовах анонімності. Кажуть про те, що ну, от найближчим часом Росія ніяких перемог не досягне, але і Україна не виграє. Ну, прекрасно.
Так, і перемога України буде, але, можливо, території е, не вдасться повернути.
Не вдасться повернути.
Це що таке?
А тебе, тебе не дивує, тебе не дивує ця зміна, знаєш, цієї риторики, яка почалася звідти і потихеньку до нас приходить?
Я більше...
Ну, тому що ми зараз дедалі частіше не чуємо, дедалі менше чуємо про те, що ми маємо перемогти. Ми дедалі менше чуємо про те, що ми маємо вийти на кордони дев'яносто першого року.
Е, вона не дивує, вона мала... Вже, вже немає цього. Е, у нас є, я принаймні скажу, що у нас добровольців точно є. Я скажу більше, е, знаєш, в цьому плані це було очікувано, тому що Росія нічого зробити не може на полі бою. Е, коли розказують, вона там Авдіївку там оволоділа, там взяли, вони там намагаються там Часів Яр і так далі. Кажу, подивіться, люди добрі, що вони там, чим оволоділи? Те, що вони кидають бомби, те, що в них авіації сьогодні багато, це єдине, що в них є. Треба пам'ятати, росіяни не безсмертні. Це по-перше. Якщо хтось вірить у безсмертність росіян або те, що вони брати, подивіться, дуже багато телеграм-каналів публікує дуже гарних двохсотих росіян. Подивіться, ви будете отримувати задоволення. Я не кровожерливий, просто кажу, ви подивитесь і ви зрозумієте, слухай, та вони ж не безсмертні, то їх можна знищувати, і треба знищувати. І, чесно кажучи, ми ж прекрасно розуміємо, чому Путін, ледве це прізвище сказав, чому цей бункерний фюрер, він знищив саме українців. Тому що з усієї поваги зараз не буде міжнародного скандалу, сподіваюся, мій ідеал – це не Джавахарлал Неру. У нас є Гонта, у нас є Мазепа, врешті-решт Хмельницький, багато їх порізав, тих москалів, і так далі, тому подібне. Тому це добре, що так є. Коли це буде, будуть перейматися усі, це буде, це буде суперово. Багато з нас так змушені будуть, можливо, і покинути цей світ, але це буде не просто торжество ідеї. Україна переможе, наші діти будуть живі. Ну, яка ще мотивація має бути?
Знаєш, є різниця, як покинути цей світ. <clears throat> І знаєш, от мені дуже імпонує, мені імпонує гасло, да, мені імпонує гасло, що краще померти вовком, ніж все життя бути собакою.
Тому треба тому, що так точно.
А, ще одна річ, яка мене дуже сильно зачепила, хотів би з тобою, з тобою про це поговорити. От вчені викладачі.
із шістдесяти одного університету Європи і Сполучених Штатів підписали відкритий лист до керівників а, там, а, значить, про те, щоб не приймати Україну в НАТО, бо бачите великий ризик а, війни Альянсу із Росією. А, ще у, у, у Оруела була ця теза про те, що пацифісти – це найкращі друзі фашистів. А що, що відбувається? Ну, я розумію, там рядовий робітник, який особливо не занурюється в систему геополітики. Але це інтелектуали, це люди, які, ну, хоча б елементарно повинні мислити трішки ширшими категоріями, ніж телевізор-холодильник. Це от що відбувається з елітами тоді західними, ну, частково навіть і з нашими, якщо вони до таких речей вдаються, і що вони такі речі продукують на загал.
Це дуже просто. Це дуже просто, я відповідаю. Це вони пацифісти там на Заході, в Одесі вони ледве-ледве. А далі, знаєте, продовження. А якщо серйозно говорити, то це захоплення цими лівацькими ідеями всесвітнього якогось братства, там, перемир'я і так далі, тому подібне. Це те, що ми собі не можемо дозволити, ніколи не дозволимо, інакше ми загинемо. А щодо НАТО, дуже довго можна говорити. Все-таки я прихильник її, ну хоча б теорії, не знаю, на практиці навряд чи буде за нашого життя, хоча хто його знає, що це НАТО має проситися до України, до найкращої армії світу, найкращої, яка може вчити всіх, і я думаю, що цей час прийде. Дуже часто про це думають натівські генерали, просто бояться, можливо, сказати це вголос.
Сказати вголос своїм політикам, що чекайте хвилиночку, на цій планеті як мінімум сьогодні є лише одна армія, яка має досвід, неймовірний бойовий досвід активної війни, конвенційної війни, якої завгодно, і нам треба дійсно у них вчитися. А, Прем'єр-міністр Індії приїжджав до Путіна. Цікаво було чоломкання, обнімання, орденами, там, не знаю, обмінялися. Але по факту я не побачив ніяких серйозних заяв з приводу, значить, лідера Індії. Єдине, що я побачив, це що він забрав своїх бійців, так званих, яких там от російські туристичні агентства заманили, а потім відправили у військо. Ну, це, що Путін в такий спосіб тепер виманюватиме лідерів інших країн, хто там воює, шрі-ланкійці, не знаю, в'єтнамці, можливо, приїдуть, хто, щоб до нього їздили за своїми чи як? Ну, тобто, сенс.
Можливо, можливо. Ти знаєш, якось про це не думав, а дійсно схоже, то і Шрі-Ланка, тепер Індія, ще й ордени отримують. Я недаремно Неру згадав, при всій, кажу ще раз, повазі. Ми бачимо, що Індія, ну, для мене, чесно кажучи, такі були відчуття від цього відео, ну, м'яко кажучи, дуже, дуже негарні. Можливо, і так, що Путін використовує цих громадян цих країн. А з іншого боку, ну, давайте говорити так, що це ж не серйозний підхід для лідерів глобального півдня, які називають. Нехай себе проявлять глобальним південь. Адже глобальний південь – це не лише територія і мільярди там людей. Це дещо про інше. Можливо, вони про це забули, їм подобаються ці цяцьки з двоголовими курками, які Путін їм е, вручає, нагороджує. Взагалі було дуже неприємно. У мене немає великих сподівань, що вони там телефонують Путіну і кричать: «Зупини війну в Україні». Крім нас, війну ніхто не закінчить, ми це прекрасно маємо розуміти, на це працювати і не впадати в зраду точно, що ну, там Моді дали орден. Ну, одним більше, одним менше. Нехай приїде, ми йому теж дамо орден. Не проблема. Було б питання, за що.
Так, було питання за що. Е, ще одна цікава тема. Китай і білоруси проводять спільні навчання «Атакуючий сокіл» за чотири кілометри від кордону з Польщі і сорок кілометрів від України. Наскільки я пам'ятаю, китайці взагалі, ну, на моїй пам'яті точно не були на якихось військових навчаннях. А чи є від цього якась загроза для нас? Чи це оце просто таке показове, ну, пограємося в війнушку, а там подивимося, що буде?
Я думаю, що тут треба напружитися все-таки Путіну, тому що Білорусь давно вже під Китаєм, ми це теж маємо розуміти, але принаймні Лукашенко там на два стільця намагається сидіти, і Китай цим показав, хто в будинку є такий господарем. Я думаю, що це сигнали відповідні для Москви, перш за все, не для нас. Дуже на це сподіваюся, що в цьому я не помиляюся. Так що думаю, що це саме такий сигнал.
Ну і ще наостанок хотів би тебе запитати, от Малюк сказав, наш очільник ес бе у, що знайдуть усіх причетних до обстрілів Охматдиту. І буде покарання як за законом, так і за мораллю. І оця от фраза, яка в мене дуже часто звучить в голові, «випускайте хлопчиків», класична фраза. А ми маємо право випускати все ж таки хлопчиків зараз, моральне і юридичне?
Я сподіваюся, що ми вже почали це робити. Тільки так.
Ну, один, один із е, тих, хто запускав ракети з підводного човна командирів, теж випадково послизнувся на пробіжці. Е, Ківа якось не дуже е, красиво закінчив.
Так буває в житті. За все треба відповідати.
Буває в житті, так, так.
Суд людський, кара небесна, два варіанти лише. У них найкращий є третій варіант, це сісти до української в'язниці. Це найкращий.
У список тих, хто бомбив Україну цими днями, зокрема, і тих, хто пускав ракети по Охматдиту, які ми зараз кадри показуємо, страшні, вже є у нашої розвідки, є в Службі безпеки. Тому я дуже хочу вірити, як, мабуть, вірять і мільйони українців, що по їхній душі, ну, точно прийдуть. Хто неважливо, але прийдуть. Друже, дякую тобі за можливість поспілкуватися. Спасибі, радий тебе дуже бачити. Сергій Братчук був з нами, речник Української добровольчої армії Південного напрямку. І у нас зараз буде невеличка перерва. Ми об одинадцятій зустрічаємося з вами із випуском новин.